Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Захотілося мені сьогодні щось спекти, але я не вирішила, що. Сьогодні я беру, в мене сироватки є з півлітри. Можна взагалі-то водички. Я завжди універсальне тісто замішую на воді. Можна молочка налити, взагалі в кого що є. Це не так принципово. Я покладу сюди, так як я не оприділилася, які в мене будуть начинки, то я покладу 2 ложки цукру, можна 4, якщо у вас будуть солодкі начинки, пів ложки чайної солі, 4 чи 5 ложок олії, дріжджі. У мене десь тут 40 грамів приблизно. Це зараз я розмішаю. А ще мені часто пишуть дівчата, кажуть, а чого ви не кладете в тісто яєчко? Я взагалі-то рідко коли яйця кладу, лише в здобне тісто. Ну, сьогодні давайте я покладу яєчко куряче. Таке в мене невеличке одне. От. Це я зараз розмішаю. Борошна треба буде від 600 грамів і більше. Я завжди, дівчата, вказую приблизну кількість борошна, а вже ж ви самі дивіться по структурі, скільки візьме, стільки війте. Борошно треба, дівчатка, завжди віяти для того, щоб збагатити його киснем. Так, тепер, якщо тісто універсальне, то я завжди, ну, майже завжди кладу розпушувач. Ще часто запитують теж такі запитання, для чого розпушувач в тісті? Для того, щоб розслабити клейковину, тоді тісто стає слухняним і пористим. Тепер я буду замішувати і поступово віяти борошно, скільки треба, стільки буду віяти, дівчата. А якщо ви борошно будете віяти поступово, то ви ніколи тісто не заб'єте. І завжди кількість буде правильною. Кому незручно, так як мені, домішуйте на поверхні. І все вийде, все буде добре. Тісто я вже замісила, таке легке, не забите. Ось таке воно. Мисочку я помазала олійкою, тепер викладаю відпочивати, вкриваю плівкою, це для того, щоб воно не завітрилось. І все. Пройшло зовсім небагато часу, десь півгодинки тісто моє трохи не втекло. Ось таке гарне. Я його викладаю на поверхню і роблю з нього 12 кульок. Ось такі. Приблизно ось такі кусочки. З начинкою я оприділилася, вони будуть з черешнею. Я ось беру ложку картопляного крохмалю Ложку. І десь 1,5 ложки цукру. Ось так я зараз намішаю. Тепер беру я кусок тіста. Можна робити в формі пиріжків, можна робити пиріжки в формі сайки. От. Ось так. Викладаю я сюди черешні. Тепер я беру десь пів чайної ложки крохмаль із цукром. І ось так сюди посипаю і загортаю. Такі прості, звичайні будуть саєчки. Ось так. І викладаю на поверхню. Так, дівчатка, можна ще з надрізиками, ось такими фігурними. Можна просто ножиком порізати, можна взагалі не різати. Хто як хоче, так і робіть. Ось такі. Ось так я їх поліпила, такі саєчки поскладала. Тепер розігріваю духовку 180 градусів і ставлю відпочивати. Взагалі-то, дівчатка, з цього рецепта тіста можна робити пиріжки з різними начинками. Хто які хоче, такі робіть. Взагалі різної форми. От. Можна вареники робити на пару, я вже показувала, як я роблю на пару. Це тісто універсальне, так що сосиску в тісті можна зробити. Все, як ви захочете. Все вийде, все буде смачно. Ось так я помазала свої пиріжки сайки курячим яєчком. Тепер ставлю в духовку 180 градусів хвилин на 15 чи на 20. Але не засушуйте, дівчата. А ось мої пиріжки, сайки. От. Тепер що я роблю? Можна потрусити зверху цукровою пудрою, а можна ще як варіант десь оце столову ложку цукру. Так, і зовсім трішки водички, може чайну ложку. Ось такий сироп зробити. І ось так зверху, так, щоб наче зверху були цукринки. Ось такі. З черешнями, дівчата. Нічого не витікає і дуже смачно. Начинки, які захочете. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!